Дякую. Е, Слово предоставляється Козацьке місто. Підготуватися е, юний, юний репортер. Сьогодні та завтра доповідь Кошик Сергій, да? Так, хорошо.
Інформація про патріотичне виховання учнівського колективу дев'ятого класу, газета «Козацьке місто». Ми ті, хто творить Україну у навчанні, творчості й житті. Ми живемо у неспокійний час, час великих роздумів та сподівань. Кожна історична епоха висуває вимоги до виховання та навчання нас, молодих, повних енергії, завзятих, люблячих свій народ, свою батьківщину. Україна для кожного з нас – це батьківщина, яка подібна до величезного дерева, на якому не порахувати листя. Усе, що ми робимо доброго, додає йому сили, але будь-яке дерево має корені. Без коренів його повалив би навіть несильний вітер. Корені живлять дерево, зв'язують його з землею. Без кореня і полин не росте, говорить народна мудрість. Корені – це те, чим ми жили вчора, рік тому. Це наша історія. Саме на цю тему в класі була проведена виховна година. Ми разом з класним керівником підготували виставку «Вітер історії», де учні змогли побачити історію формування і розвитку нашої держави. Адже життя без історії минулого – це значить жити без свого роду і племені. Запорізька Січ. Мабуть, немає жодної людини у нашій багатостраждальній країні, яка б не знала про славну Запорізьку Січ, про січове лицарство, козацтво, про героїчні звитяги, про їхні походи, подвиги. Щоб лише ознайомитися із історією козацтва, наш клас побував на екскурсії на легендарній Хортиці, звідки розливалася воля й козацтво на всю Україну. А також був проведений брейн-ринг на тему «Тої слави козацької повік не забудемо». Наші предки завжди нас надихали і застерігали, щоб ми завершили розпочату ними справу по відродженню національної держави. Ця пора прийшла і відзначилась в акті про незалежність України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І саме перший урок дві тисячі одинадцятого року був присвячений двадцятиріччю незалежності України. Україна – наш спільний дім. З того часу наша держава називається Україною, а безсмертна пісня «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном. Незалежність нашої країни стала реальністю, проте боротьба за національну культуру, за українську мову, традиції, звичаї ще триває. І ось, щоб не розгубити золоті зерна української духовності, в нашій школі започаткували святкувати кожного року День вишиванки. Це воістину українське свято пройшло на одному диханні. В цей день всі учні, вчителі прийшли до школи в українському вбранні.
А актовий зал був ніби музеєм української вишиванки. Надовго нам запам'ятається зустріч з музеєм української вишиванки та народною вишивальницею Юхименко Валентиною Петрівною, членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України. У військово-патріотичній роботі значна увага приділяється вихованню учнів у дусі бойових традицій українського народу та його збройних сил. Уже стало доброю традицією в жовтні та травні місяці в школі проводити тижні патріотичного виховання. Учні самостійно готують творчі проекти, доповіді, організовують зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни, воїнами-інтернаціоналістами, учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Адже біль Чорнобиля з роками не зникає. Не зі сторінок стародавніх літописів і не з легенд та переказів увірвалося у наше життя це лячне й моторошне слово – Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань. У пам'ять про трагедію на Чорнобильській атомній станції ми провели загальношкільну виховну годину «Чорнобиль – чорний біль землі». Ця виховна стала символом того, що подвиг героїв не минуле, на його забуття не маємо права, ми повинні пам'ятати і дбати про чисте й світле квітуче майбутнє. Нова історія твориться на ґрунті пам'яті та любові до своєї країни, історії, батьків, батьків і дідів. Таким чином, наша пам'ять про славне минуле українського народу повинна підкріплюватися добрими справами. Я впевнена, що ми, молоде покоління, йде тією ж дорогою, якою йшли наші пращури. Ми, як і козаки, маємо лишити по собі добрий слід.
А у меня вопрос. А вы знаете, что в эти выходные будет на Хортице? Ничего себе, журналисты, вы люди. Там будет такое действо, что туда нужно срочно, начиная с двенадцатого, ну ладно, это рановато все-таки, а вот э, в субботу-воскресенье обязательно туда приходите с фотоаппаратами, приходите с записными, с диктофонами, еще с чем-то. Там будет спас. Там будут идти стенка на стенку в пятницу Днепропетровск на Запорожье. Да, это будут самые настоящие бои. Причем наши, <laughs> наши запорожские казацкие бои. Когда они по пояс раздеваются, кто хочет, тот и участвует. Абсолютно. <coughs> И идут стенка на стенку. И все это будет так обставлено. А вот в Сечи, вы когда вы были в последнее время, поднимите руки, кто был на Сечи, вот в этой вот... Вы заходили там, где раньше гетманы собирались? Вам давали в руки булаву держать? А мне дали.
Это было что-то. Они думали, что напугают до смерти, и что я бабушка, и я не выдержу. Представляете, я беру ее, а там килограммов, ну, давайте я как писатель скажу, килограммов восемь в набалдашнике этом был. Сама ручка длинная, да? Мне пришлось напрячь все мышцы, которые остались, для того, чтобы удержать, но я не лицом в грязь не упала. Я выдержала. Попросите. Там, правда, они говорят, москаликів э, пугаем, лякаем. Якщо москалик, дають потримати. А у меня подруга была как раз из, из Москвы. Вот, и хотели ее напугать, а мне тоже интересно стало, потому что она только взяла в руку, она бумс и упала. Вот, и естественно, что это, мне захотелось подержать. Походите по этим в субботу, воскресенье, дай бог, чтобы погода была хорошая. Там будет масса материала для вашей газеты. Вот казацкое место, понимаете? Можете вышиванку надеть, там будут в вышиванках все, те, кто будут участвовать. Приезжайте.
Ребята, пожалуйста.